Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов, Він завжди тебе любить. Він цьому не змінюється. Ісус Христос явив нам Отця. Коли Ісус був на землі, Він сказав, що Він нічого не робить сам від себе. Слова, які Він каже, Він каже це від Отця. Ісус опирався на Писання. Перш за все, Ісус опирався на Слово, яке вже тоді було дано людям, дано було єврейському народу. І Він ходив в заповіді «Возлюби Господа Бога свого і возлюби свого близького, як самого себе». Він сказав, на цих двох заповідях стверджується весь закон і пророки. І закон – це не тільки закон Мойсея, закон віри, закон сіяння і жатви, закон життя. Ісус це знав. Він був Слово, яке стало плоттю. Він сказав, я прийшов від Отця. І пророки, багато було пророчеств. Ісус знав ці пророчества. Він знав пророчество про себе. Він знав Писання. Він знав обітниці Божі, дані людям, які повинні діяти в житті людей через нього. Він знав, тому він опирався на ці дві заповіді. Возлюби Господа Бога свого. Він так і казав, щоб ви повірили, щоб ви побачили, що я люблю Батька, я роблю так, як Він сказав. Ісус сказав, щоб ви повірили, що я люблю вас, я роблю так, як сказав Батько мені зробити для вас. Тобто Ісус реально і словом, і ділом являв любов Отця. І є таке, що вчення Ісуса. У Новому Заповіті ми можемо зустріти таку фразу, такий вираз вчення Ісуса Христа. І Нагорна проповідь – це вчення Ісуса Христа. І якщо почитати всі Євангелії, то Ісус там більше сказав про Новий Заповіт. Опираючись на Ветхий Заповіт, на писання Ветхого Заповіту, на пророків, на закон. І закон Мойсея – це не тільки заповіді. Да, закон – це заповіді, постанови, правила для поведінки людей. Закон – це устави, правила, постанови для поведінки людей, що було сіянням і жатвою. Закон – це заповіді.
Також в ньому є багато обітниць П'ятикнижжя Мойсея. І Ісус опирався на це, і, ісходя із цього, Він трактував це в новий заповіт. Вже в світі нового заповіту. Хоча новий заповіт ще не почав діяти, новий заповіт почав діяти тільки після Воскресіння Ісуса. Но Ісус уже давав вчення, яке відносилось до нового заповіту. Він уже давав вчення, яке освічувало Ветхий заповіт в світі любві Божій. Тобто Нагорна проповідь Ісуса, Матфія 5 розділ, це не просто вчення про життя, яке було тоді, але воно сьогодні для нас. І там є такі місця Писання, да, коли Ісус сказав о любві до ворогів. Та багато сьогодні є розмов про це. Ну, в світі нового заповіту ми повинні до цього підійти в світі любов Отця. Любов Божа, яка була вилита в наші серця, яка описана в 1 Коринтян, 13 розділ. І те, що Ісус сказав, там, підставити щоку, любити своїх ворогів, молитися за тих, хто ображає. Це не просто, вибачте, ну я скажу за таке слово, це не просто такий, навіть, тупий приказ, який не має нашої волі в цьому, нашого вибору, нашого розуміння, як робити, як відноситись до людей, які причиняють нам боль. Ісус сказав нам, як нам поступати в любві. А от як ми будемо дійсно поступати в любві, це наш вибір. І від цього вибору ми будемо мати жнива. Від цього вибору ми будемо мати прояв Бога Отця, який досконалий в своїй любові. І Ісус нам чітко описав досконалість Бога в любові, що Він дає сонце і злим, і добрим, праведним і неправедним. Він благий, Він не злиться.
І новий заповіт нам відкриває: перемагайте зло добром. Тобто це не означає, що іменно треба робити добро тим, хто робить тобі зло. Взагалі, добром ми перемагаємо зло. Тобто ми являємо перемогу Господа Ісуса Христа. Ми даємо місце Богу, щоб Він заступився, щоб Він щось зробив в цих обставинах для нас. І дійсно ми можемо робити добро тим, хто робить нам зло. Це наш вибір. І ми це робимо в мотиві любові. І це непросто, да. Біблія каже, ми всі були злими, врагами Богу. Тобто нема такого в Біблії у Бога поняття маленьке зло і велике зло. Маленький гріх і великий гріх. Це ми, люди, розділяємо. Це велике зло, це маленьке зло, це великий злодій, це маленький злодій. Зло є зло, гріх є гріх, беззаконня є беззаконня. В світі нового заповіту Біблія каже, коли ми народжені згори не ходимо в любві, ми можемо ходити в темряві, ми можемо самі не розуміти, що робити. Можемо казати щось про Бога, о Богі, але якщо ми не ходимо в любові, ми дійсно можемо не розуміти Царство Боже, роботу Царства любові Ісуса Христа. І так, перш за все, наш ворог – це сатана, це біси, це гріх, це хвороби, це прокляття. Є люди, які роблять зло. Вони теж можуть бути нашими ворогами. Наша задача, незважаючи на те, є злі люди вокруг нас і що вони нам роблять, наша задача – берегти себе в любві Божій. І любов Божа навчить нас, тобто це Слово Боже, Дух Святий, який в нас. Це нова духовна природа, яку ми отримували, народившись згори. Любов Божа, вона навчить нас, як нам дійсно відноситись до тих людей, які причиняють нам зло. Проклинати їх чи просто молитися за цих людей. Щось робити добро для цих людей, чи не робити для них добро. І повторюсь, Бог не примушує нас. І дійсно, є люди, які нас роздражають, тому що вони роблять зло. Є люди, яких ми можемо ненавидити за їхнє зло.
Да, це не є прояв любові Божої. Тому що насправді Бог сьогодні не роздражається. Алілуя. Насправді Бог сьогодні не злиться на людей. Він довго терпить, щоб всі спаслись, щоб всі прийняли Ісуса Христа. Може ли сьогодні такий злодій, злодій, злодій прийняти Ісуса Христа як свого Господа? Да, може. І такі є випадки. Є реальні свідчення людей. Ісус також часто казав наблюдати за собою. Тобто, як ми реагуємо на зло, на злих людей. Як ми реагуємо на обставини. Що ми хоч бажаємо, щоб з тими людьми трапилось, які роблять зло. Бажає ли Бог це для цих людей? От про що Ісус нам казав, що бажає Бог, а Бог діє сьогодні через нас, через інших людей, через своїх дітей. Ісус Христос діє сьогодні на землі через церкву. І нам треба побачити в Слові, що Бог бажає робити сьогодні через церкву, що Бог бажає сьогодні робити через своїх дітей на цій землі, як Він бажає проявляти себе через своїх дітей. От про що Ісус нам казав. Не обов'язково прямо не розмірковуючи, не маючи свого наміру, волі, просто тупо робити добро тим людям, хто робить тобі зло. Ні, не про це Ісус нам казав. Но Він казав про те, як ми ходимо в любові Божій, як ми даємо місто Батьку, що ми сіємо. Повторюсь, не обов'язково бігти і робити добро тим людям, хто робить нам зло. Ні, не про це Ісус казав. Це наш вибір. Якщо дійсно у нас вистачає любові Божої, молитися за тих людей, хто причиняє зло. Молитися як? Щоб Бог ізливав на них від Духа Свого. Довіряти цих людей Богу. І є дуже, дуже потужна молитва в Новому Заповіті, молитва Духом. Тому ми можемо молитися Духом і свого Духа на інших мовах за тих людей, хто причиняє зло. Во ім'я Ісуса. Амінь.